Графи у платіжках за водопостачання та водовідведення й досі бентежать деяких абонентів. Та насправді ж містяни завжди сплачували обслуговування внутрішньобудинкових мереж та абонплату, пояснюють у КП «Харківводоканал». І це зовсім не новий вид платежу.
Згідно закону України, обслуговування внутрішньобудинкових мереж в домах комунальної форми власності сплачувались в комунальне підприємство «Жилкомсервіс». З 1 червня цього року, згідно чинного законодавства, всі ці суми сплачуються до комунального підприємства «Харківводоканал». Також є багато домов некомунальної власності, які виявили бажання та заключили договори з комунальним підприємством «Харківводоканал» і також отримують цю послугу цілодобово.
При цьому жилкомсервіс виключив зі своїх платіжок ці послуги, тож двічі платити не доведеться. Сергій Рязанцев також нагадує, що у січні цього року тарифи на водопостачання та водовідведення стали дещо меншими, а усі борги від 24 лютого до 31 травня були списані через початок повномасштабного вторгнення РФ.
Абонентське обслуговування на сьогоднішній день – це 30 гривень 90 копійок. Обслуговування внутрішньобудинкових мереж 33 гривні 88 копійок на місяць на один особовий рахунок. Якщо встановлені прилади обліку води, то нарахування проводиться наступним способом. Перше, по приладу обліку води, плюс абонентське обслуговування, плюс обслуговування внутрішньобудинкових мереж.
А от тим громадянам, які виїжджали в інші міста України чи за кордон та хочуть отримати перерахунок, треба звертатися до центрів обслуговування абонентів КП «Харківводоканал». При собі необхідно мати паспорт, ідентифікаційний код та деякі інші документи.
Справку ВПО, якщо така є, або довідку з Державної прикордонної служби про перетин кордону та повернення. Після чого комунальне підприємство «Харківводоканал» робить перерахунок і нараховує тільки з того моменту, коли людина повернулась до місця свого постійного проживання.
За час війни робітники Харківводоканалу не припиняли роботу жодного дня, готували мережі до зими, усували аварії, а також постійно ліквідовували наслідки ворожих обстрілів. Наразі ж усі кошти від абонентів спрямовують на обслуговування мереж і ремонтні роботи. Тож від своєчасної сплати залежить і якість надання послуг, акцентують на підприємстві. Ніколь Костенко, Ігор Луханін, Віталій Грунь, Світлана Бреус. Харьковские известия.